Кріс Бейлі. Гіперфокус. Розділ нуль. Чому важливо бути сфокусованим? Я пишу ці рядки під дзенькіт столових приборів і приглушені розмови в невеликому кафе в канадському місті Кінгстон, що в провінції Онтаріо. Мені завжди подобалося спостерігати за людьми, як вони одягаються, ходять, спілкуються і поводяться наодинці або в компанії. Цікаво дивитися, як у кафе, де я зараз сиджу, зіштовхуються, мов частинки в колайдері, різні індивідуальності. Помічати, як змінюється людина, перемикаючись із розмови з друзями на замовлення, яке вона робить офіціанту. Спостерігати, як поводяться офіціанти, обслуговуючи черговий столик і знаходячи підхід до великих родин та молодих пар. Зосереджуючись на інших, я накопичив багато спостережень про те, на чому саме ці люди фокусуються. Щосекунди всі ми на чомусь зосереджені, навіть якщо занурені у власні думки. Погляньмо, що відбувається в кафе. Першими мою увагу привертають дві дівчини років двадцяти з чимось за столиком ліворуч. Вони зосереджені на своїх смартфонах, а не одна на одній. Надіславши чергове повідомлення, вони кладуть телефон на стіл екраном донизу. Здавалося б, який у цьому сенс, адже не мине і півхвилини, як вони знову візьмуть телефон до рук. І хоча я чую не все, що вони говорять, очевидно, що їхня розмова поверхнева. Вони спілкуються, але їхня увага спрямована кудись іще. Тепер подивімося на пару в іншому кінці залу. Вони захоплено розмовляють, водночас сьорбаючи гарячу каву і поїдаючи млинці. Коли вони зайшли до кафе, розмова була тихою, але швидко пожвавішала. На відміну від дівчат, ця пара від самого початку зосереджена виключно одне на одному. У колонках звучить нав'язлива пісня Еда Ширана, а моя увага вже перемкнулася на двох чоловіків, які сидять за кілька столиків від мене. Поки один робить замовлення, інший тихенько відбиває такт ногою. Імовірно, йому доводиться розподіляти увагу між піснею, яку він слухає, замовленням, яке диктує його друг, і обдумуванням власного вибору. Настає його черга, і він просить принести яєчню. Коли офіціантка запитує, як її приготувати, він поринає в роздуми і, здається, пригадує, що зазвичай полюбляє. У підсумку він замовляє скрембл. Біля барної стійки кілька незнайомців, ліниво перемовляючись, дивляться повтор найкращих моментів учорашнього матчу з американського футболу.
Мене зачаровує той факт, що мільйони людей в усьому світі, включно з цими трьома, так захоплено стежать за шматком дубленої шкіри, накачаним повітрям. Я бачу, як один із них нахиляє голову, занурюючись у власні думки. Потім він раптом підстрибує, ніби його вдарило струмом. Він дістає з кишені блокнот і швидко щось записує. Щойно людина сиділа, поринувши у мрії, і раптом під голос футбольного коментатора з телевізора людину осяяло, до неї прийшло рішення – еврика. Або візьмемо мене, того, хто сидить тут із ноутбуком. Сьогодні вранці, попиваючи каву і поїдаючи картоплю по-селянськи, я зумів зосередитися на роботі і відчув приплив енергії. Можливо, допомогла ранкова медитація. Якщо її не пропускати, я можу написати більше. За моїми підрахунками, на сорок відсотків більше. Телефон я залишив удома, щоб працювати без відволікань і спокійно дійти до цього кафе, надавши думкам повну свободу. Як я покажу далі, повне відключення від засобів зв'язку – це один із найважливіших прийомів, які дозволяють генерувати інноваційні ідеї. Музика, що грає в колонках, трохи чіпляє увагу, але недостатньо, щоб відволікти від головного. Так чи інакше, сьогодні я прийшов саме до цього закладу, а не до мого улюбленого кафе, не заради фонової музики, а тому, що тут немає бездротового інтернету. Постійний доступ до нього неймовірно заважає зосереджуватися і працювати продуктивно. І хоча, як видно з цих рядків, обстановка і люди мене трохи відволікли, саме вони дали матеріал для цього вступу. Сцена в кафе – непогана ілюстрація до відкриття, яке прийшло до мене деякий час тому. Нас завжди оточує увага. Як тільки усвідомиш цю істину, вже не забудеш її. Усі, хто не спить на планеті в цю саму мить. Снідають вони, працюють чи проводять час у колі родини, на чомусь зосереджені. Увага – це тло, на якому ми проживаємо своє життя, куди б ми не йшли і що б не робили, навіть якщо ледь помічаємо думки, що миготять у нашій голові. Кілька років тому я почав замислюватися над тим, як навчитися не лише краще концентруватися, а і ясніше мислити. Як би складно це не було визнавати людині, яка заробляє на життя, називаючи себе експертом із продуктивності, я почав помічати, що дедалі частіше відволікаюся, особливо з появою все більшої кількості електронних пристроїв. Я ніколи раніше не був таким зайнятим і водночас не отримував так мало результатів.
Від нудьги і браку стимулів я втрачав спокій і намагався вмістити якомога більше в кожну мить часу. Я знав, що мозок ніколи не працює на повну силу, якщо виконувати кілька справ одночасно. І все ж мене тягнуло діяти саме так. Мені більше подобалось працювати, коли на комп'ютері відкрита пошта, а поруч на столі лежить смартфон, ніж намагатися зосередитись на одній-двох простих речах. Ця книга народилася з необхідності. Я написав її, бо сам її потребував. Коли мене захоплює нова ідея, я зазвичай замовляю десятки книжок на цю тему і наповнюю нею своє життя. Моє останнє захоплення – мистецтво зосередженості. Воно охоплює способи, як найкраще впоратись з відволікальними чинниками, як практикувати багатозадачність, якщо це можливо. А це можливо. Як подолати власний опір фокусуванню на завданні, що призводить до прокрастинації, і як виходити з режиму зосередженості, щоб по-справжньому розслабитись і підзарядитись енергією. Я знайшов величезну кількість інформації на цю тему. Ці поради часто суперечливі. Було дуже цікаво читати, але зрештою вони ніяк не допомогли мені ні в роботі, ні в житті. Тоді я звернувся до новітніх досліджень про те, як навчитися концентруватися. До численних праць учених і даних, які вони збирали десятиліттями. Коли я уважно прочитав усі дослідження, які зміг знайти, папка під назвою «Фокус» на моєму комп'ютері стала величезною. Я зібрав у ній безліч нотаток, десятки тисяч слів і почав виокремлювати найпрактичніші рішення. Я вступив у листування з провідними дослідниками уваги у світі, щоб дістатися до причин, через які ми так легко відволікаємось, і зрозуміти, як змусити наш упертий розум зосередитися у світі, повному відволікань. Зрештою, я почав власні експерименти, щоб з'ясувати, наскільки можливо керувати власною увагою. Те, що я дізнався, повністю змінило не лише мою роботу, а й життя взагалом. Я почав розглядати вміння зосереджуватись не лише як одну з умов продуктивності, а як чинник благополуччя. Я зрозумів, що це, як не дивно, стимулювати креативність і продуктивність найкраще вдається, якщо навчишся виходити з режиму зосередженості. Я зрозумів, що не звертаючи уваги ні на що конкретне і дозволяючи думкам вільно плинути, як я зробив дорогою до закусочної в Кінгстоні, легше знаходиш зв'язки між ідеями і вигадуєш нові. Також я виявив, що в сучасному житті відволікальних чинників більше, ніж будь-коли за всю історію людства. Дослідження показують, що в середньому ми можемо працювати за комп'ютером лише сорок секунд, перш ніж нас або перервуть, або ми відволічемося. Чи варто казати, що найкраще ми працюємо тоді, коли приділяємо роботі значно більше, ніж сорок секунд?
Я перестав розділяти, розглядати багатозадачність як стимулювальний прийом і почав сприймати її як пастку і постійне джерело відволікань. Намагаючись робити багато речей одночасно, ми не даємо собі можливості завершити жодне важливе завдання. Я почав розуміти, що глибоко зосередившись лише на одній важливій справі зараз, увійшовши в гіперфокус, ми стаємо найпродуктивнішими версіями самих себе. Але передусім я почав розглядати увагу як найважливіший інгредієнт, який ми можемо додати, якщо хочемо стати ефективнішими, креативнішими і щасливішими на роботі і вдома. Розумно й усвідомлено інвестувати обмежені ресурси своєї уваги, ми можемо глибше концентруватися і ясніше мислити. У сучасному світі, де ми часто перебуваємо в умовах постійних відволікань, але займаємося розумовою працею, що потребує від мозку значних зусиль, цей навик стає критично важливим. Ця книга – екскурсія результатами моїх досліджень концентрації уваги. Я не лише поділюся захопливими речами, які я дізнався, а й розповім, як упровадити їх в життя. Я все перевірив на собі. Дослідження продуктивності – чудова річ, однак це не приносить користі, якщо не застосовувати все це на практиці. В цьому сенсі я розглядаю гіперфокус як практичний посібник, заснований на наукових даних. Це не просто опис вражаючих досліджень концентрації уваги, а все це має безпосереднє відношення до повсякденного життя і показує, як краще зосереджуватись та ставати продуктивнішими і креативнішими. Ці ідеї вже змінили одне життя – моє. І я знаю, те саме може статися і з вами. На перший погляд це може здаватись магією, але щойно ви дізнаєтесь, як все влаштовано, зрозумієте, жодної магії тут немає. Розділ нуль кома п'ять. Як сфокусуватися на цій книзі? Читання цієї книги – перша можливість перевірити вашу здатність до концентрації. Чим більше уваги і часу ви зможете приділити гіперфокусу, тим більше отримаєте натомість. Почнімо з практичної частини і розгляньмо сім способів, які допоможуть краще зосередитися під час читання. Але спершу одне коротке зауваження. Якби мені довелося вибрати лише один висновок, отриманий у ході моїх досліджень, я назвав би такий: продуктивність – річ дуже особиста. Усі ми влаштовані по-різному, маємо різні звички, тому не кожна тактика підвищення продуктивності підійде саме вам. Більше того, деяким порадам ви просто не захочете слідувати. Експериментуйте з усіма підходами і беріть на озброєння те, що працює у вашому випадку. Перше. Приберіть телефон з поля зору.
Якщо ваш розум бодай трохи опирається завданню, яке стоїть перед ним, він починає шукати нові об'єкти для фокусування. Смартфон – ідеальний привід. Він гарантує мозку нескінченний потік привабливої інформації, поданої маленькими порціями. Як ми побачимо далі, з відволіканнями значно легше впоратись до того, як вони перетворяться на спокусу. Почніть сприймати смартфон таким, яким він є насправді – чорною дірою, що поглинає вашу працездатність. І ця чорна діра завжди поруч. Щоб зосередитись на цій книзі, я рекомендую відкласти гаджет чи віднести в іншу кімнату. Можливо, мозку знадобиться кілька хвилин, щоб звикнути до факту, що телефон або планшет більше не приклеєний до вас. Але повірте, варто докласти зусиль і подолати цей початковий опір. Маленький коментар від мене. Скоріш за все, ви слухаєте це аудіо з телефону, і ви його не віднесете в іншу кімнату, але спробуйте хоча б не грати в цей момент в мобільні ігри, коли у вас фоновим режимом увімкнений додаток YouTube. Постарайтесь не виконувати хоча б ніякої розумової діяльності одночасно із прослуховуванням даної книги. І ще, знаєте, мені хочеться сказати, коли ця книга була написана, соцмережі ще не були настільки скаженими, як зараз. Ще не були популярними шорти, рілси, тіктоки в такій мірі, не був розповсюджений короткий контент, коротка форма контенту, яка панує зараз. Книга просто пророцька. Тому вона ще більш актуальна, на мою думку. Отже, продовжую. Бути залежним від чогось завжди нездорово. І блискучі прямокутні гаджети, безперечно, не виняток. Ось кумедний експеримент, який допоможе краще усвідомити. Протягом одного-двох днів постежте, скільки разів ви інстинктивно берете до рук телефон. Що ви при цьому відчуваєте? Що спонукало вас потягнутися до нього? Бажання розважитись, їдучи ліфтом, чи уникнути нудного завдання на кшталт складання квартального бюджету? Помічаючи, як часто ви за звичкою тягнетеся до телефону, ви краще зрозумієте, які саме завдання викликають у вас найбільший супротив і які емоції ви переживаєте в ці моменти. Друге. Оцініть обстановку. Озирніться довкола, де саме ви читаєте цю книгу. Яка ймовірність, що вас відволічуть або перервуть під час читання? Чи є місце, куди ви могли б піти, щоб уникнути цих чинників? Або, можливо, ви перебуваєте в обставинах, які не можете змінити. Наприклад, ви їдете потягом чи у метро. Зміна обстановки – один із найкращих способів підвищити концентрацію. Найпростіше зосередитися там, де вас найменше переривають або відволікають. За можливості знайдіть таке місце – кафе, бібліотеку або тиху кімнату вдома.
Третє. Складіть список відволікаючих факторів. Щось відволікатиме вас завжди, навіть якщо ви читатимете цю книгу в японському саду каменів і заховаєте телефон якомога далі. І справа не лише у зовнішніх чинниках, інколи нас відволікають власні думки. Наприклад, мозок раптом нагадує, що потрібно купити продукти. Коли мені потрібно зосередитися, я користуюся двома вже згаданими тактиками, а також беру ручку і блокнот і записую всі перешкоди, що спливають у свідомості. Справи, за якими треба простежити, завдання, про які не можна забути, нові ідеї тощо. Складаючи такий список під час читання, ви фіксуєте важливі речі, що виринають на поверхню свідомості. Записуючи їх, ви гарантуєте, що вони не загубляться, і це дозволяє знову повернути фокус до поточного завдання. Четверте. Запитайте себе, чи варто витрачати час і увагу на цю книгу. Є багато речей, які ми споживаємо просто за звичкою, не замислюючись над їхньою цінністю. І книжки не виняток. Визначте цінність того, що ви регулярно споживаєте. Мені допомагає такий прийом. Я ставлюся до книг, серіалів, підкастів і всього іншого, як до пропозицій товарів, за які доводиться платити власним часом і увагою. Запитайте себе, чи буду я, як покупець, задоволений тим, скільки часу і уваги віддам за цей продукт. Ви не лише те, що ви їсте, ви ще й те, на що спрямовуєте свою увагу. А вона не безмежна. Це найцінніший інгредієнт, необхідний для хорошого життя. Тож зробіть усе можливе, щоб те, що ви споживаєте, було варте ваших витрат. Згодом ми побачимо, що усвідомлене споживання може щодня додавати вам не одну додаткову годину часу. Коментар від мене. Весь контент, який навіть нібито безкоштовний, я звикла сприймати як оплачуваний, тому що я реально за це плачу своїм часом, а мій час вартує грошей. Це одна з моїх улюблених порад цієї книжки. На все дивитись, як на те, за що ви платите, в тому числі за дану конкретну секунду вашого часу. П'яте. Вживайте трохи кофеїну перед читанням. Якщо ще не надто пізно, для повного виведення кофеїну з організму потрібно від восьми до чотирнадцяти годин. Під час читання можна пити каву або чай, бо кофеїн надзвичайно ефективний засіб для підвищення концентрації. Хоча за додаткову енергію зазвичай теж доводиться платити пізніше, коли речовина виводиться з організму, і ці витрати часто того варті.
Кофеїн підвищує розумову і фізичну продуктивність практично за всіма вимірюваними показниками. Детальніше про це у розділі десять. Використовуйте додаткову енергію мудро для роботи над важливими завданнями або для читання цієї книги. Шосте. Візьміть ручку або маркер. Є два способи споживати інформацію – пасивний і активний. Одна з багатьох моїх звичок, які дратують мою наречену, полягає в тому, що я вириваю першу сторінку кожної книги, яку читаю, і використовую її як закладку. Вона вважає це святотатством, а я ж кажу, що в магазині залишилось ще багато примірників. І це лише початок кривавої різанини, яку я влаштовую книжкам. Я читаю їх із маркером і ручкою, виділяючи важливі місця та роблячи нотатки просто в процесі. Кількість поміток на сторінках свідчить про те, наскільки книга мені сподобалась. Дочитавши, я проходжуся по ній вдруге, перечитую виділене, щоб по-справжньому опрацювати найцінніші ідеї. За можливості я нав'язливо обговорюю їх із кимось із близьких, аби ще краще засвоїти матеріал. Сподіваюся, читаючи гіперфокус, ви теж будете підкреслювати і виділяти найкращі ідеї, витягуючи їх зі сторінок і переносячи у власну голову, щоб згодом діяти на їх основі. Якщо я достатньо добре попрацював над цією книгою, поміток буде багато. Будь ласка, надішліть мені фотографію прочитаної таким чином книги на електронну адресу. Мені буде дуже приємно її побачити. Сьоме. Якщо ви помітили, що втратили фокус, наша здатність до концентрації не безмежна. І хоча з часом тривалість зосередженості можна збільшити, рано чи пізно увага слабшає. Ви читаєте книгу, але розум раз у раз перескакує зі слів на сторінці на думки в голові. Це не лише абсолютно нормально, це відповідає природі людини. Як ми побачимо далі, ця особливість може стати надзвичайно ефективним інструментом, якщо навчитися нею керувати. А поки що, якщо ви помітили, що втрачаєте концентрацію, відкладіть книгу на декілька хвилин і займіться чимось, що не потребує значних розумових зусиль. Помийте посуд, поспостерігайте за людьми, приберіть. Будь-яка з цих дій допоможе перезарядити увагу. Коли концентрація відновиться, повертайтесь до читання зі свіжою головою. Так само, як ви складали список відволікаючих чинників під час читання, записуйте і те, що приходить на думку під час вимушеної перерви.